Bonjour, bienvenue. Итак, дорогие друзья, это наша первая выставка в Париже в рамках нашего международного проекта Connecting Art, Connecting People. И сегодня мы открываем эту прекрасную выставку как известных украинских художников, так и детей. Друзі, просимо! Просимо на виставку! Заходимо!
Je ne fais raconter, te donner la clé. Juste un exemple, la vision du monde peut vite être faussée. J'ai cru longtemps que j'arriverais pas à faire les bons choix. J'ai cru longtemps que le regard des autres donnait confiance en soi. Et quand ça fait mal, et quand ça fait mal, faut garder espoir, faut garder espoir. Et quand ça fait mal, et quand ça fait mal, faut garder espoir, faut garder espoir. On est tous ensemble, ambiancés, la vie en c'est. Saisis ta chance, il faut s'aimer, la vie en c'est. On est tous ensemble, ambiancés, la vie en c'est. Saisis ta chance, il faut s'aimer, la vie en c'est. Comme toi c'est pas évident, perdu dans l'espace, contemple les étoiles.
Мене звуть Ольга Гуляєва, я херсонська художниця. І сьогодні ми на чудовій виставці в Парижі разом з українськими художниками. Потрібно об'єднуватися заради миру.
Дуже рада приймати участь у міжнародному проєкті, де поєдналися українські художники заради того, щоб донести добро і мир по всьому світу.
Мистецтво єднає, і це звучить здорово. Я сьогодні в Парижі познайомилась з чудовими митцями, як українськими, так і французькими.
В цій картині і в цих декількох картинах задані цифри, тому що цифри, вони є алфавіт, є букви, є цифри, і цифри – це типу початковий код наших букв, нашого алфавіту, наших слів.
Connecting art, connecting people. Thank you, Healthy Ukraine, for connecting people. Мистецтво єднає.
Всіх вітаю із Парижа. Мене звати Ілона Солонина. Висловлюю величезну подяку Асоціації «Здорова Україна» за об'єднання українських митців в Парижі.
Привіт, мене звати Марго. Приїхала з Берліна спеціально, щоб побачити виставку. Діти дуже талановиті, роботи неймовірні. Впевнена, що це покоління зможе об'єднати світ через мистецтво.
Привіт, друзі! Connecting Art, Connecting People.
Bonjour les amis, je m'appelle Philippe et je suis dans l'exposition Connecting Art, Connecting People. En français, connecter l'art, connecter les gens.
Дякую організаторам виставки у Парижі Connecting Art, Connecting People за змогу брати участь та просувати українську творчість та культуру на міжнародному рівні.
Uh, my name is Gold Smiley and I'm artist from Ukraine. I'm ready to present my new painting and I'm very happy to take part in this exhibition. Hope you enjoy this video.
Дякую організатору виставки картин в Парижі Connection Art Connection People за участь.
Я дуже вражена, тому що вдалося Здоров'я Україні асоціації об'єднати дітей, об'єднати французів.
О, дивіться, яка гарна чашечка кави. Погнали на каву у Парижі?